Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Рада бачити вас на нашому каналі. Почнемо із таких загадкових новин. Ісіто, сьогодні вперше за сорок вісім днів ніч в Україні пройшла без шахедів. Востаннє таке було аж двадцять дев'ятого серпня. Як ви вважаєте, як відчуваєте, це затишшя перед бурею чи, можливо, ворог чекає якихось переговорів? Що це означає для України?
А, ну, переговори і зараз відбуваються, і вони відбуваються і на фізичному плані, і на тонкому плані. І не просто так відбуваються зустрічі в Ватикані, і якраз перед виборами в Америці також ідуть перемовини, і вже після виборів будуть остаточні рішення. Тому а, зараз є таке затишшя, тому що йдуть перемовини між політиками і між президентами.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Ну, це затишшя від дронів. Останній тиждень надзвичайно страждає Херсон, Одеса, Донеччина. Як завжди, є навіть жертви серед цивільного населення. Це таким чином ворог тримає нас в страху, поки йдуть ці переговори.
Насправді, ворог завжди намагається тримати в страху. І це атака як фізична, так і психологічна, але українці, вони впораються. Для України ця війна – це можливість пробудитися і вийти на якісно новий рівень життя. В українців був запит на те, щоб країна піднялася і проявилася на всесвітній арені. І ось ця війна, вона дає змогу Україні і українцям вийти на якісно новий рівень в майбутньому.
Ви знаєте, Ісіто, задам вам це питання, тому що воно неодноразово звучало, було прописане в коментарях під відео, де ми говорили про духовне пробудження українців. І ви, як духовний наставник, Як ніхто краще знаєте відповідь на це запитання, а саме, чому інші країни пробуджуються без таких втрат, а саме Україна за ці три роки, навіть візьмемо не три, значно більше, три – це вже повномасштабно, проходить через такі втрати, через такі випробовування. Я розумію десь відчуття людей і тому задаю це питання і вам, чому саме так?
Насправді не існує зараз пробуджених країн, окрім Тібету і Непалу. Ці території насправді мають пробуджених людей, пробуджену свідомість, вони вживають правильну чисту їжу, вони зберегли древні традиції. Саме в Тібеті, Непалі знаходяться справжні святі, і там знаходиться скрите від всіх місто світла, Телос, який охороняється, і низьковібраційні люди, вони просто не можуть підійти, вони втрачають свідомість, в них зупиняється серце, вони не можуть зайти в Телос. Ну, але деяких провідників з вищих вібрацій а, вони пропускали в своє місце, і вони навчали ці а, духовні вчителі, вони знаходяться на цій території. Інших а, пробуджених місць сили немає. Є певні території священні в Індії, і також в різних країнах є священні сильні території, місця сили. Так, це є, але такого, щоб була пробуджена країна, такого немає. Україна, вона зараз буде нести цей тренд першою. Тобто в Україні буде велике духовне пробудження, і завдяки тому, що українці роз'їхались по всьому світу, вони будуть допомагати якраз в пробудженні іншим країнам.
Сіто, щодо пробудження, всі ми із вами також і багато інших майстрів говорили щодо того, що зараз двадцять, от кінець двадцять четвертого року, починаючи із відкриття того великого порталу восьмого серпня, про який ми з вами також говорили, люди пройшли дуже серйозні трансформації. Але я от бачила такий мем, і він справді має місце мати і існувати, тому що він цікавий. Всі пройшли трансформацію, але ніхто не розповідає, як. Як же ж вона пройшла, ця трансформація, і чи дійсно всі її пройшли, хто мав, чи, можливо, люди не розповідають про неї через те, що, знаєте, наче нічого не відбулося, але людина не хоче здатися непросвітленою.
Ну, насправді кожен пройшов трансформацію всередині себе, кожен зустрівся зі своїми внутрішніми а, труднощами, зі своїм внутрішнім супротивом, зі своєю внутрішньою болю, біллю, зі своєю внутрішньою темрявою.
І а, насправді кожен зробив свій вибір. Зараз будуть руйнуватися навіть духовні сім'ї, люди будуть розходитися через свій вибір. Один невірний вибір, і буде руйнуватися все. Тому дуже важливо, який вибір ви робите в кожній точці часу і простору. І коли ви транслюєте якусь інформацію, ви транслюєте її через біль, через нестачу чогось, чи через радість, чи через щастя, через, чи через любов. Дуже багато масок, навіть у духовних людей є маски. Зараз ці маски будуть падати. І весь світ буде бачити, хто є хто. Все буде викриватися, правда буде проявлятися. Ви будете бачити ще більше правди. Ще більше правди, якої ви не бачили про дуже близьких людей.
Тобто е, ті ілюзії, які нам, е, я б навіть сказала, не століття, а навіть тисячоліттями людям намагалися е, прив'язати, нав'язати, щоб керувати світом, вони спадуть.
Так, так, ілюзії будуть падати. І кожен має зустрітися з собою.
Тобто це найстрашніший страх – зустрітися з собою, тому що це дійсно може бути те, що ми приховуємо навіть самі від себе і боїмося признатися навіть самим собі. Ісіто, і ще б хотілося почути від вас сьогодні, тому що дійсно ми зараз переходимо і на зимовий час, так, осінь, більше однаково стан стає депресивний, та ж сама війна, так, слухаєш і медитуєш, слухаєш гарну музику, фільми, розвиваєшся, щоб створюєш свою ілюзію, про що ми з вами говорили. Якщо ви не бачили цю програму, обов'язково подивіться, адже ми самі створюємо свою реальність, і від нас, саме від нас залежить, от як каже духовний наставник, те, в якій реальності ми живемо. Але які ж поради от зараз будуть на теперішній період для українців і для людей, які дивляться нас, я знаю, з куточків усього світу є там наші українці. Які поради будуть для них от на період от сьогодні?
Ми маємо розуміти, що ми знаходимося в часах апокаліпсису. Це часи, коли все відбувається одночасно, чотири вершники будуть працювати одночасно до дві тисячі двадцять сьомого року. Це найнапруженіший період для людства. А потім буде йти послаблення на три роки, але трансформації будуть продовжуватися, але вже буде відновлення. І з дві тисячі тридцятого року в нас а, наступає золота ера, золотий період.
Саме головне – це те, що ми обираємо в поточному моменті. Нам треба обрати світло, нам треба обрати, ким я являюсь, тому що в нас є і позитивні, і негативні якості, в нас є і верх, і низ. Але ми обираємо, ким ми являємося сьогодні. Обирайте бути любов'ю сьогодні, обирайте бути світлом зараз в своєму житті. Не біжіть рятувати інших людей, якщо ви не спроможні вирішити якесь питання в своєму житті, якщо ви відчуваєте злість, заздрість, а якщо ви відчуваєте біль, ви не спроможні про це поговорити, ви не спроможні поділитися. Якщо ви рятуєте весь світ і реально не можете врятувати себе, не можете бути чистими, відвертими, а вам треба змінювати цю ситуацію, інакше ваша особиста трансформація буде тривати набагато довше. Тому слухайте себе, будьте відвертими з собою, а, говоріть до Бога, говоріть кожного дня, тому що Бог – це все, що є, це ви також, і це все навколо. Просто говоріть ті слова, які ви хочете сказати, і ваше серце вас почує, і вам допоможуть. Але якщо ви зав'язли в важких емоціях, якщо ви озлоблені, якщо ви постійно на все жалієтесь, якщо ви заздрите, ви будете це пропрацьовувати доти, доки ви не відпустите ці емоції.
Ісіто, ви знаєте, в мене зараз, ось коли ви говорили про це, про ці, от таку настанову, так, і в мене от просто така аналогія, ну просто так от в голові різко з'явилася. А, релігійний пророк, е, Спаситель, як його називає Православна Церква, дуже багато просто зараз говоримо про це, і я впевнена, що не просто так. Коли він обрав, він прийняв, так, спасти людство, спасти ціле людство, не питаючи у людства, чи потрібно людству те спасіння, так? Ну, за легендою, за Біблією, за новим заповітом. Але ж коли він висів на хресті, дуже багато людей і стояли і казали, ось, ти спасав, весь, рятував все людство, та себе не можеш врятувати. Можливо, то от і було, якби Спаситель, ну, може, я грубо скажу, старого покоління, а зараз кожна людина, ну, нам це закрили, це знання, що кожна людина має перш за все рятувати сама себе. Чи, чи вірно мені от приходять такі думки?
Так, насправді, коли був Ісус, Він викрив негативні якості людей, Він їх показав їм, коли вони стояли і байдуже дивилися. І ми маємо розуміти, що Люцифер і Ісус – це одна і та сама персона в різних реінкарнаціях.
І своєю смертю він цих людей приговорив до двох тисяч років страждання. Він відкрив ворота темряви, і з його смертю повністю загинули, з його приходом повністю загинули останні традиції світлих жреців Єгипту. Коли він прийшов, він зруйнував останні традиції жреців Єгипту. Єгипт, в Єгипті жреці несли світло Бога Ра, і вони поклонялися сонцю. І це було поклоніння по всіх країнах. З приходом християнства а людей почали карати, спалювати на вогні. Дуже багато мудрих, знаючих жінок вбили саме християни. Так багато людей, як вбили християни, не вбив ніхто. Мусульмани не вбили стільки людей. Найбільше людей вбили християни. Вони омили просто світ кров'ю. І він відкрив оці ворота, де дуже багато сутностей знизу піднялися, і вони створили релігію, і вони це людство не спасли, вони його покарали, вони його просто а, розіп'яли, всіх цих людей, тому що вони втратили шанс на розвиток, були втрачені, а були понічені реальні справжні знання. І жінки, які несли ці знання, і чоловіки, волхви, їх також жорстоко повбивали на території України, розіп'яли, розтягнули цих волхвів нещасних. І ми вбили наші традиції, ми вбили нашу культуру, і прийшло християнство. І що? Християни не врятували а, Україну від війни. А якби в нас було вічі, якби в нас були волхви, якби в нас були знаючі жінки, то війни б ніякої не було, тому що вони, жреці справжні, світлі, вони оберігали країну від біди, від лиха, від війни, від хвороби, від любого напастя. Для того, щоб поставити роботизовану систему, треба було підкорити релігію, треба було вирівняти у багатьох країнах, зробити одну релігію для того, щоб керувати свідомістю багатьох людей і для того, щоб вести їх надалі в роботизацію. То ми маємо розуміти, так, він любив людей, він рятував людей, і він відкрив ось цю епоху Калі-юги, дві тисячі років темряви. Він відкрив ці ворота, і він знав, що він робить. Тому що Бог і Сатан – це одна і та сама персона, так само, як у вас є верхні і нижні чакри, у вас є праве і ліве. Це одне і те саме. І таким чином він вчив людей, і він продовжує їх вчити.
Ісіто, ну сьогодні ви розкрили неймовірно глибокі знання нашим підписникам, за що я вам дуже вдячна, вдячна, що знаходите час, що виходите з нами на зв'язок і доносите людям ту істину. Адже в мене весь час, я нагадую, скажу, чому я так говорю, тому що весь час у мене йшли, особливо коли вони, ну, сам потік, от знаєте, ішов інформації від вас, просто хотілося уточнити. І коли ви уточняли те, що я, ну, як я впевнена, і більшість наших підписників відчували, воно йде просто морозом по шкірі. А так як вчили ви, якщо тіло відгукується, значить інформація істина. Дякую вам, Ісіто.
Дякую, Тетяно. Була дуже рада.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До нових зустрічей.